Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Юрій Демедюк, і сьогодні я представлю вашій увазі певні здобутки з трансформації науково-технічного напряму позашкільної освіти в повноцінну STEM освіту за відповідними світовими європейськими стандартами. І для того, щоб не бути голослівним, я буду використовувати певні зразки, буду використовувати демонстрацію екрану для того, щоб продемонструвати певні наші здобутки. Власне, те, що відбувалося останнім часом, воно все було заплановано в рамках STEM-дня, який було проведено спільно з партнерами 12 квітня 2023 року. Запрошую вас переглянути це відео. В межах цього заходу були присутні представники законодавчої гілки влади, практики STEM освіти в Україні. Власне, ви бачите наших партнерів на екрані. Запис знаходиться на сторінці в YouTube Українського державного центру позашкільної освіти. Власне, ось на екрані, як виглядає заглавна сторінка цього відео. В рамках цього заходу ми говорили про необхідність створення національної STEM-платформи, національного STEM-центру, проектного офісу. Говорили про те, що необхідно розвивати наших педагогів, розвивати рівень їхнього професійного розвитку. Говорили про те, що необхідно переглянути підходи до облаштування безпечного і розвиваючого освітнього середовища закладу освіти і про оновлення змісту освіти. Власне, за останні 10 місяців нам вдалося зробити наступне. Власне, на сайті Українського державного центру позашкільної освіти після його модернізації ми відкрили розділ STEM.
І тут мова йде не лише про те, що все, що стосувалося науково-технічного напряму позашкільної освіти, ми просто взяли і перейменували без перегляду того, що є доцільним, що є сучасним, що є мотивуючим для дітей і педагогів. Ми для того, щоб переглянути структуру нашого сайту, ми розглянули структуру і зміст європейських STEM-платформ. За основу бралась і STEM-платформа нідерландська, британська, і, власне, і з точки зору змісту, і з точки зору структури ми переймали європейський досвід. Власне, ми можемо бачити певний розділ, який стосується дітей та молоді. Тут є певні рекомендації, гурткова робота і різних безкоштовних можливостей для розвитку і здобуття дітьми і молоддю STEM освіти. Також ми розробили окремий розгляд, окремий розділ, який стосується переважно педагогів. Тут можна знайти певну нормативну базу і правила проведення різних заходів, безпосередньо навчальні програми і методичні розробки наших колег. І цей STEM розділ, але це повноцінний прототип STEM-платформи, ми розглядаємо як нашу національну STEM-платформу, адже тут мають бути не лише певні розробки лише співробітників Українського державного центру позашкільної освіти. Тут, безумовно, будуть сконцентровані і кращі практики, і певні можливості з професійного розвитку, а також ми розраховуємо, що в цьому році спільно з нашими партнерами Інституту модернізації змісту освіти, іншими колегами нам вдасться розробити положення про статус педагога як STEM-амбасадора. Також ми ну, найближчим часом розмістимо певну інформацію загалом про STEM екосистему України, світу, певні аналітичні матеріали, але вже тут є доступний розділ «Наші партнери». І тут, власне, ті колеги, які вже співпрацюють з нами, спільно з якими ми провели заходи, присвячені розвитку STEM освіти і трансформації науково-технічного напрямку.
Я вже наголосив на тому, що наявний розділ для педагогів це в документації навчальні програми. Тут, власне, сконцентровані грифовані навчальні програми, а також навчальні програми, які затверджені Українським державним центром позашкільної освіти. І я хотів би зупинити вашу увагу на навчальній програмі судномоделювання. Ось вона є на цій сторінці. Ця навчальна програма, вона була затверджена Педагогічною радою Українського державного центру позашкільної освіти. І чому саме нас цікавить ця програма? Розробник цієї програми наш методист Лариса Пасхалова, але хочу сконцентрувати вашу увагу на тому, яких змін зазнала ця програма, яка отримала гриф міністерства ще 2018 року. Вона повністю перебудована за STEM-підходами, і мова тут йде не лише про згадку STEM освіти як такої, мова тут йде і про зміну певної парадигми. Власне, дещо про зміну парадигми. Ми після STEM дня, про який я казав, ми у вересні 2023 року спрямували мережі комунальних закладів позашкільної освіти, які забезпечують здобуття позашкільної освіти науково-технічного напряму, певні методичні рекомендації про те, що саме слід змінити. І повертаючись до програми, хочу вказати на те, що ця програма вже передбачає застосування тих технологій, які ми називаємо новітні, але насправді це ті технології, якими ми користуємося, і багато наших дітей користуються цими технологіями в повсякденному житті при здобутті освіти. І ця програма, вона передбачає оволодіння можливостями 2D-графіки, 3D-моделювання, розроблення цифрової 3D-моделі, розуміння засад основ 3D-сканування. І, власне, тут представлені ці певні зміни, і це, мабуть, вперше така традиційна програма з позашкільної освіти науково-технічного напряму, вона зазнала таких суттєвих змін, таких змін, які стосуються змін взагалі в нашому суспільстві і в технологічній сфері. І це нерозривно пов'язано з розвитком сучасного розвиваючого і нешкідливого освітнього середовища. І зрозуміло, що використання новітніх технологій, новітніх методик неможливо без сучасного обладнання. Це все дороговартісно, але ми дуже раді, що ми співпрацюємо з такою ініціативою, як Толокар. Це не лише мобільний мейкерський простір, як зазначено тут на слайді, це, на наш погляд, чудова ініціатива, яка полягає у тому, яка дає можливість модернізувати освітнє середовище закладів освіти науково-технічного напряму. А також в контексті трансформації науково-технічного напряму позашкільної освіти важливо змінити підходи до формування нормативно-правової бази. І нами в цьому контексті було розроблено нове положення про всеукраїнські організаційно-масові заходи зі спортивно-технічних видів спорту та інших напрямів технічної творчості для дітей і молоді. Це той наказ, попередня редакція якого, точніше, чинна редакція якого має номер 1468. Це нова редакція цього наказу. Була виставлена на громадське обговорення. І що дуже важливо, що окрім нової редакції, змінені підходи в організації заходів, розширені механізми вибору співорганізаторів цих заходів, адже Український державний центр позашкільної освіти як основний організатор цих заходів має право обирати серед найкращих закладів позашкільної освіти, взагалі закладів освіти і також інших суб'єктів освітньої діяльності, співорганізаторів цих заходів. Це ключове, це зміна філософії, зміна парадигми. І в цьому ключі це положення визначає розвиток STEM-освіти як один із пріоритетних задач реалізації цих заходів.
Очікуємо найближчим часом затвердження цього наказу Міністерством освіти і науки України і також очікуємо подальшого його юстування. І також на початку свого виступу я говорив про професійний розвиток педагогів, і тут не зайвим буде також розповісти про ті можливості, які наявні для педагогів. І ще минулого 2023 року Український державний центр позашкільної освіти зареєструвався як суб'єкт підвищення кваліфікації на національній платформі можливостей профрозвитку педагогічних працівників EDWAY. Власне, Український державний центр можна знайти в пошуковику. Тут інформація про нас як суб'єкта підвищення кваліфікації, і ми вже, користуючись цією платформою, вже провели реєстрацію на той семінар, який відбувся в грудні минулого року, і платформа зручна тим, що дала можливість зареєструватися всім охочим, а також сформувати сертифікати підвищення кваліфікації. І додатково до певного анонсу щодо того, що ми будемо розробляти програму положення про STEM-амбасадорів, я також хочу невеличкий спойлер озвучити. Нами було розроблено типову програму підвищення кваліфікації педагогічних працівників, мається на увазі закладів дошкільної, шкільної, позашкільної освіти під назвою «Реалізація STEAM-підходів в освітньому процесі та освітній діяльності закладів освіти». Ми також розраховуємо на те, що ця типова програма буде затверджена Міністерством освіти і науки України. Для чого вона потрібна? Сьогодні, на наш погляд, відсутні єдині підходи з підвищення кваліфікації саме в сфері STEM освіти. І дуже важливо, щоб педагоги дошкілля, школи і позашкілля дивилися в одному напряму і співпрацювали в ім'я розвитку не лише української освіти, а й наших українських дітей.
Це лише проект, але я би хотів звернути вашу увагу на назву модулів. Це інтегроване навчання з використанням цифрових ресурсів здобутті дошкільної та початкової шкільної освіти, це інноваційні технології та особистісний розвиток, це інтегрований підхід змісту навчання за STEAM-моделлю, це інтеграція цифрових освітніх ресурсів для розвитку комунікаційної компетентності. Це, що дуже важливо, це використання цифрового обладнання в освітньому процесі. І тут мова йде не лише про дошкілля і школу, а й про позашкілля, веб-технології для організації освітнього процесу і про те, як можна використовувати сервіси різні цифрові рішення різних інформаційно-комунікативних компаній. Власне, на цьому в мене все. Я сподіваюся, що та інформація, яка мною була викладена в рамках відведеного часу, вона була корисною. Вона була корисною і педагогам дошкілля, і школи, і позашкілля. І я сподіваюся, що спільно разом з вами ми будемо розвивати STEM освіту, ми будемо трансформувати систему освіти України за STEM і STEAM філософією. І я думаю, що найближчим часом ми будемо бачити плоди нашої співпраці, яка полягає у тому, що українські заклади вищої освіти, фахової передвищої освіти, професійної освіти, вони мають випускників шкіл розвинутих і які повністю відповідають тим задачам, які ставить перед українською системою освіти система нової української школи. Дякую за увагу. Всього найкращого.